Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Із першого вересня дві тисячі шістнадцятого року в Україні знову підвищать тарифи на електроенергію для населення. Світло для побутових споживачів стане ще приблизно вдвічі дорожче. По рахунку це вже четверте підвищення цін за два роки. Відповідне рішення затвердила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Начальник Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Роман Гамениця розповів, які тарифи чекатимуть жителів міста та району з початком осені.
Для населення тепер кіловат електроенергії буде коштувати е, з межою споживання до ста кіловат у місті це сімдесят одна копійка. Е, Вище ста кіловат це буде гривня двадцять дев'ять, і від ста до шестисот кіловат. І вище шестисот кіловат буде коштувати електроенергія одна гривня шістдесят три копійки. Для сільського населення е, обсяг е, споживання блочна система у нас сто п'ятдесят кіловат. За сто п'ятдесят кіловат до ста п'ятдесяти кіловат люди будуть платити по сімдесят одні копійки. Е, Вище ста п'ятдесяти кіловат до шестисот кіловат люди будуть платити по гривні двадцять дев'ять. І вище шестисот кіловат люди будуть платити по гривні шістдесят три копійки.
Щоденно за неоплату електроенергії відключають близько двадцяти споживачів по місту та району. Аби цього не сталося, необхідно своєчасно оплачувати квитанції.
Відключаємо навіть за заборгованість п'ятдесят гривень. Тобто, якщо споживач заборгував нам п'ятдесят гривень, ми його відключаємо, потім споживач пише заяву на повторне підключення. По місту е, повторне підключення коштує в районах триста гривень, по нас-, по району е, близько е, п'ятсот гривень. Після повторного включення, оплати повторного включення, ми маємо право е, три дня е, підключати по місту і сім по населеному пункту.
Загалом очікується ще п'ята хвиля підвищення цін на електроенергію. Тобто до березня дві тисячі сімнадцятого року світло подорожчає приблизно в три з половиною рази. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».